Беру участь у конкурсі «Учитель року», оскільки маю велике бажання поділитися своїм досвідом роботи, а також навчитися чогось нового у колег. Моя педагогічна ідея – розвиток творчих здібностей на уроках трудового навчання та технологій. Моє хобі – лозоплетіння, зимова риболовля. Я веду два YouTube-канали, де висвітлюю свою діяльність життя, життя слобідчан та навчання підростаючого покоління Слобідського ліцею, а також телеграм-канал та блог, сайти ліцею. Запрошую вас полинути в світ технологій та трудового навчання. На сьогоднішній день актуальною є проблема пошуку засобів розвитку розумових здібностей, пов'язаних з творчою діяльністю учнів як в колективній, так і в індивідуальній формі навчання. Цим зумовлений вибір проблеми, над якою я працюю – розвиток творчих здібностей учнів на уроках трудового навчання та технологій. Одна з головних цілей в моїй роботі з дітьми – це навчити учнів мислити та створити відповідні умови для реалізації творчих можливостей. Діти завжди повинні знаходитись в пошуку, кожного разу відкриваючи для себе щось нове. У творчій обстановці завжди народжуються нові ідеї, задуми, виникає атмосфера співпраці, яка в свою чергу народжує смак до творчості. Реалізація провідної ідеї мого педагогічного досвіду сприятиме формуванню і розвитку проєктно-технологічної та інформаційно-комунікативної компетентностей. У своїй діяльності як вчитель трудового навчання я вбачаю основним завданням формувати в учнів технічного і технологічного кругозору, культури праці та побуту, самостійного та критичного мислення, розвитку особистісних якостей, потрібних людині як суб'єкту сучасного виробництва і культурного розвитку суспільства, виховання відповідальності за результат власної діяльності. Я, як учитель, мрію побачити в кожному своєму учневі перш за все добру, чуйну, люблячу, усе прекрасне навколо людину.
Уроки спрямовані на розвиток творчих здібностей, уяви, фантазії учнів. Підбираю цікаві і зрозумілі для них теми для творчості. В уроках діти працюють як індивідуально, так і в творчих групах. Робота творчих груп над колективними проєктами має велике виховне значення для розвитку художнього смаку, інтересу до мистецтва свого народу, його історії, традиції. Результатом моєї педагогічної діяльності є високий рівень знань учнів, який підтверджується позитивною динамікою результатів навчання за останні 5 років роботи. Мої учні є переможцями другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з трудового навчання. Неодноразово учні брали в третьому обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади трудового навчання. Традиційною є для школи постійно діюча виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва, на якій учні представляють найрізноманітніші вироби. Кращі роботи презентуються на виставці на День села. Особливу увагу звертаю на розвиток самостійних творчих здібностей учнів, бо саме через творчість найбільш повно виявляються професійні інтереси та нахили. Таким чином, розвиток творчих здібностей учнів відкриває нові можливості для реалізації потреб особистості в розвитку творчого потенціалу, сприяє формуванню ключових компетентностей, дозволить стимулювати учнів до активної участі в різноманітних конкурсах та проєктах.